Привіт, друзі! Продовжуємо наші випуски. Сьогодні в нас гра Ліги Чемпіонів, де зустрічається Динамо проти Челсі. А перед цим попрошу вас всіх підписатися, поставити лайк, прокоментувати, підсказати щось. Коментуйте, не соромтесь. Далі поїхали. Зустрічаємося на ен ес ка Олімпійському. Динамо грає вдома. Склад команди ось такий. Все без змін, всі гравці здорові, всі в хорошій фізичній формі. Динамо буде у білій формі, Челсі буде в синій формі. Переходимо до настанов і поїхали. Перший тайм розпочато. Динамо з м'ячем. Кутовий подає Динамо. Удар і гол. Хомутов відкриває рахунок на п'ятій хвилині. Швидкий гол на руку Динамо. Вільямс подає кутовий і Хомутов вистрибує і головою переправляє м'яч в сітку воріт. Поки що без атак, але Динамо щось фантазує. Михайличенко, удар двічі рятує голкіпер Челсі. Буде кутовий, подає Калінеску. Відбивається Челсі, Шевченко, Хомутов, Заяць. Помиляється гравці Динамо і Челсі відбирає м'яч. Жовта картка гравцю Челсі. Михайличенко в офсайді. Калінеску в офсайді. З м'ячем Челсі. Щось придумують. Ох, небезпечно, як помиляється голкіпер Динамо, але м'яч не перетинає лінію. Знову з м'ячем Челсі. В правому фланзі. Динамо перехоплює м'яч, потрібно йти швидко в атаку. Вільямс обходить одного, другого, подача. І Калінеску головою переправляє в сітку два нуль. два нуль. Ось вам і Динамо на піку своєму. Калінеску нікого, ніхто не накривав йому, він спокійно собі переправив м'яч в сітку воріт.
Поки що без атак. Динамо з м'ячем. Хомутов з м'ячем. Входить в штрафну. Михайличенко пробиває, голкіпер відбиває, але тут Калінеску на добиванні зіграв і збиває третій гол в цьому матчі. Щось Челсі слабоватенько сьогодні. Жовта карточка гравцю Челсі. Перший тайм завершено. Зроблю деякі заміни. Хомутов втомився. Замість Смірнова Медіна. Так, і ще кого випустимо. І замість Вільямса вийде Алєксєєв. Надавити на суперника. І я задоволений вашою грою. Поїхали. Розпочинається другий тайм з м'ячем Челсі. Динамо перехоплює м'яч. Медіна, Алєксєєв. Алєксєєв в штрафній. М'яч зрізується в руки голкіперу. Знову Динамо в атаці. Шевченко, Аужело, Заяць, Луїтен, Калінеску пробиває, голкіпер рятує. Голкіпер Челсі непогано сьогодні грає. Хоча пропустив три голи, там його вини не було. Але багато моментів він врятував. Челсі щось придумає, але голкіпер Динамо рятує команду. Михайличенко з м'ячем вривається в штрафну, удар і голкіпер рятує. Ну, знову ж таки, голкіпер Челсі на висоті. Без моментів. У Михайличенка офсайд. десять хвилин закінчилось. М'яч виносить Челсі. Динамо перехоплює Калінеску. Ух, який небезпечний момент. Ух, який штовханина. Підкати тут. Гра. Челсі виходить. Удар. Перекладина чи штанга, удар і голкіпер на місці Динамо. Причиненко теж непогано сьогодні виглядає на воротах. Перехоплює м'яч Челсі в атаці. Челсі, удар. І знов Причиненко рятує Челсі. Челсі могло забити. Динамо. Причиненко молодець сьогодні. Обоє голкіперів команд виглядають дуже непогано.
Знов Челсі в атаці. Ну, під кінець матчу Челсі прокинувся удар і все-таки Челсі один гол забиває. Пакато. Ось який удар головою в ближній кут воріт. І голкіпер Динамо не рятує, офсайд в Калінеску. Челсі. Матч завершено три один на користь київського Динамо. Дуже класна гра. Що у нас там буде далі? Далі матч Шахтар Динамо. Так, ось ще матчі Ліги Чемпіонів. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, щоб не пропустити наступний матч. А наступний матч у нас Динамо Шахтар. Не пропустіть. Всім дякую. Гарного дня.